Доброго ранку, любі малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Ви його впізнали? Так, це жучок. Сонечко ми на нього кажемо, а ще він називається бедрик. Але, знаєте, мені здається, що він сумний. А знаєте, чого він сумний? Чого ж ти такий сумний? Уявляєте, коли він до нас поспішав, то йому всі по дорозі казали, що він якийсь не такий, що такі бедрики не бувають. А він в мене запитував, а які бувають бедрики? Я зовсім не бачив інших жучків. Дітки, допоможемо йому. Зараз ми з вами подивимося відео про сонечка і послухаємо казку Василя Сухомлинського «Сонце і сонечко».
Знайомтеся, це сонечко. Так, так, жучка звати Сонечко або Божа корівка. Подивіться, яке воно гарненьке, червоненьке, з чорними цяточками. У нього є вусики і шість лапок. Воно так яскраво блищить у теплих промінчиках сонця, любо глянути. Люди люблять цю комашку і ніколи не ображають. Божа корівка з'їдає багато шкідливих комах і цим допомагає людям зберігати урожай. Як і всі комахи, сонечка не люблять холоду. Про це навіть є казочка. Хочете послухати? Казка називається «Сонце і сонечко». Восени заховалося сонечко під корою дерева. Спить собі комашка, не страшні їй ані морози люті, ані вітри студені. Спить сонечко, і сниться йому теплий сонячний день, легенька хмарка на блакитному небі, яскрава веселка. Серед зими трапилась тепла сонячна днина, тихо в лісі, вітру немає. Нагріло сонце міцну кору, жарко стало сонечку, прокинулась комашка, солодко позіхнула, визирнула з-під кори, хотіла було вже розправити крильця і полетіти, та сонце застерегло. Не вилазь, сонечку, сховайся у свою теплу постіль. Рано тобі ще літати, загинеш. Мої промені теплі, та мороз підступний уб'є тебе. Ще будуть і завірюхи, і вітри холодні, і морози тріскучі.
Сонечко послухалось доброго слова, подихало свіжим повітрям і залізло знову в свою теплу постіль.
Послухали казочку? Вам сподобалась казочка? А ще мені тут на вушко наш казковий бедрик щось розповів. А він мені сказав, що йому дуже сподобалась казочка, і він тепер знає, як виглядають інші бедрики, звичайні. А він в нас казковий. І тому за те, що ми йому показали і розказали, які бувають бедрики, сонечки, він нам приніс віршик. І хоче, щоб ви послухали цей віршик.
Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло.
Послухали віршик? Вам сподобався віршик? Давайте ми з вами його разом з нашим бедриком проговоримо. Прилетіло сонечко на мою долоньку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі, по всіх пальчиках ходила, а з мізинчика злетіло. Який гарний віршик нам приніс із собою казковий бедрик. От і підходить наше заняття до кінця. Давайте пригадаємо, що ж ми з вами сьогодні робили на занятті. Так, ми сьогодні з вами пригадали, як виглядає звичайна комаха сонечко, або бедрик ще називають його. Ми з вами послухали казочку Василя Сухомлинського «Сонце і сонечко». Ми з вами сьогодні послухали дуже гарний віршик і спробували його повторити. Тож домашнє завдання буде від мене і від нашого гостя, щоб ви спробували вивчити віршик і прислали мені відео, а я його покажу потім нашому гостю. До побачення, до нових зустрічей!